Всім привіт! Комп'ютерне крісло — такий невеликий меблевий елемент, але настільки важливий вдома, в офісі. Крісло повинно асоціюватися не з нудною роботою або навчанням, а з гарним комфортом і продуктивною працею. Зараз у такому широкому виборі різних крісел, дитячих, геймерських, комп'ютерних або офісних крісел, ви однозначно знайдете для себе той варіант, який підходить саме вам. Всі крісла ергономічні, мають гарну спинку, а також регулюються по висоті. Зовнішній вигляд може бути різний: сітка або тканина і навіть екошкіра. Є універсальні моделі, які підходять як для дорослих, так і для дітей, оскільки мають мініатюрне сидіння і гарну ортопедичну спинку. Присутність підголівників також велика перевага, хто постійно працює або має проблеми із хребтом. З люксового сегменту геймерські крісла, які мають більший функціонал, де опускається спинка, і також є різні подушки для того, щоб комфортно грати, або для тих людей, які дуже багато часу проводять за столом. Така надійна ортопедичність гарантує здоровий хребет в подальшому і гарні досягнення в тій сфері, в якій ви хочете досягти певні цілі. Безліч варіантів, які можна придбати в розсрочку саме у нас, на місці від офіційного представника ПУМБ. З радістю допоможемо вам загрузити крісло у вашу машину або зробити безкоштовну доставку. Будьте всією сім'єю і обирайте меблі для комфорту і для вашого дому. Бажаю вам гарного, вдалого дня і до зустрічі!